Усім доброго ранку. Дивіться, що я тут роблю, бачите? Готую сніданок. Завела Артемчика. Аня поїхала в школу. І кручу млинці. Чому? Тому що до мене в гості їдуть дівчата. Ось так мажу сиром Філадельфія. Ось таким чином. І рибку, що я солила ще на Новий рік, ні, на Різдво. Так. І потім кусочками заморозила, і ось тепер бачите, як класно. Ось такий, ні, це вже занадто. Ось такий сніданок виходить. І ось таку тарілочку складаю. Дівчата теж дітей своїх заводять зараз і їдуть до мене. У нас холодно, мінус чотири зранку. Ну, може, зараз вже тепліше, бо сонце вже вийшло. Як там Віка на велосипеді їде? Я їду десять хвилин, то в мене руки відвалюються. Ну, не знаю, сподіваюся. Буду відігрівати. Кавою, мені здається, це буде неймовірно смачно. Погуляли ми з дівчатками, посиділи. Все сподобалось, поїли, напилися. Кави, не вина, вина трошки зовсім. І поспілкувалися, поговорили, потеревеніли, побалакали. Так, тут такий класний район. Я зараз вам так трошки, бачите, такі будиночки. І тут у всіх будиночках е, темного, темно-коричневого кольору і вікна, і двері, все дуже, дуже гармонійно. Я якось хочу сюди приїхати, саме походити тут, познімати. Тут коли весна, коли тепло, коли літо, тут дуже гарні сади. Ой, дивіться. Дивіться, хто там, хто там. Привіт, білка. Ой, така класна, не можу. Я тут зробити ближче, не знаю. Класно. Так, що далі? Дівчат я привела, Танюшу посадила на автобус, вона поїхала в школу за своєю дитинкою. А Вікуся на велику поїхала. Ну і я, як ви розумієте, на двоколесному зараз їду за Артемкою і вже додому. Так що все у нас класно і добре.
Ось тут давно хотіла показати. Ось тут майже не видно. А ось з цієї сторони краще видно. Ось тут, ще коли ми приїхали, вже це було. Такі сердечки, зв'язані гачком синьо-жовтих кольорів і квіти. Це вже скільки? Майже рік тут висить. Ось таким чином хтось підтримав українців. Бачите, яку красу зробив. Жовто-синю. Так, я не знаю, чи правда це, чи неправда. Але, здається, Льоша сказав, що Шольц погодився. То на що? Леопардовий дощ, леопардовий дощ. Що ми хочемо вам сказати? Чого ми тут стоїмо? Ми чекаємо на Аню та Льошу. Бо ми йдемо у Next вперше зі знижкою, яку мама заробила, <laughs> купляти піжами, бо вже повиростали діти з піжам. І ті піжами, що були, дякую, і ті піжами, що були у них, знаєте, довгі, з довгим рукавем, рукавом вже по лікоть. <laughs> Тому ходімо зараз подивимося, сподіваюся, щось знайдемо. Що ти там на мене цей нашкрябав? Сніг чи що він там знайшов? А, у нас ж досі холодно, я вже не знаю, коли цей холод завершиться. Тому що насправді в цей час, в цей час вже мають розквітати дерева, а у нас ще досі мінус п'ять, мабуть, зараз. Ну, така історія, що я навіть, бачите, шапку одягла, рукавиці, шарф, щоб тепленько було. Обережно. Боже. Гляньте, що робиться. Гляньте, що робиться у нас. Це просто якісь, я не знаю, ноги, глянь, глянь, що робиться. Людоньки. Людоньки. Та що ж це таке? Та скільки ж ці зими, а? Ой, а ми ще на великах, я не знаю, як там Аня вже доїхала. Друзі, хлопці та дівчата, це начебто смішно, але це вообще не смішно. Артем вже два рази впав. Діти йдуть, теж падають. У мене просто велик, він їде. Ну, тобто, <laughs> не їде як нормально, а від'їжджає. Ой.
Це дуже небезпечно. І Льоша каже, може вас відвезти? Та що ти нас відвезеш? На літніх колесах. Так, давай тут більш-менш машини вже проїздили, Тьомчик. Ми навіть не знаємо, мабуть, в школу запізнимося. Артем два рази впав, поки доїхали. Перший раз йому здалося, що це весело. А другий <laughs> раз він зрозумів, що це небезпечно. Їду ледь-ледь, страшно. Але там, де от, там, де, ну, машини, то там більш-менш, хоча ні, от я їду зараз просто слизько, просто дуже слизько. Ой, машина, я не повернула, чи що, чи їде воно, чи ні. Особливо страшно на поворотах. На велику це, звичайно. І ми зайшли. Це був поворот. Гальма не гальмують, лише тільки ноги отак. Там хтось впав. Накривають вже цією такою металевою ковдрою. І це ще ж дорога Ані. У мене аж цей. Я туди не хочу підходити. Ну, там, бачите, люди стоять. Боже, так страшно. Всі просто падають навколо. Такої зими у Великобританії я не пам'ятаю. Це дуже небезпечно.
Do you need an extra pair of gloves or anything just for warmth? Just, just for a little bit of extra layer. Got gloves on already. Okay.
Купила собі нитки для шиття, купила також таку щітку. Довго її, до речі, шукала. Саме ця частина мене цікавить, тому що її класно чистити речі. То для Ані. Хай користується. Такі ще гумові рукавички прибирати, хлібчик і масло. І що хочу сказати. От я йшла, центральна вулиця була повністю а, слизька, і люди просто їхали, і де, деякі падали. І одна жінка кричала прям просто з матюками, щоб ця клята вбивча зима вже завершилася. І насправді це зовсім не смішно. Я так сміялася, наче було funny. Це не funny зовсім, це страшно. Так люди падають, ламають ноги, руки. Ой, ну я поїхала додому шити.
Доброго ранку. Якась я трошки соня. Так, ну, за двадцять, за двадцять хвилин. О, пляшки вже валяються. Дев'ята. Сьогодні субота, ранок. Я йду на роботу. Немає вітру зовсім, так класно. Така погода, ну така десь може плюс чотири. Класно, пташки співають. Сонця зовсім нема. Небо сіре, але мені подобається. Так, що у нас сьогодні? Сьогодні я працюю до першої, а потім хочу забрати ж а, посилки, що замовили, тому що ми хотіли... Ой, ой, дядя біжить. Ми ж хотіли купити ці <laughs> а, піжами, але ж, на жаль, їх не було у магазині, тому вимушені були замовити онлайн. Я сподіваюся, що сьогодні вони приїдуть. Потім ми їдемо ще в центр міста. Треба зробити ще додаткові ключі. Дітям вже ключі треба роздати, ну саме Ані, бо їй потрібні окремі ключі. І там Льоша сфотографуватися хоче, ну, щось там походити, пошаритися і може навіть заїхати за продуктами, бо все вже з'їли. Ось такий у нас план на суботу. Хлопці наші пішли на прогулянку в магазин. Артем хоче якийсь подарунок. Тут у нас попкорн. І одне з найулюбленіших кіно — це що?
Джуманджі. Джуманджі.
Джуманджі. Це круто. Саме перша частина. Сідай, сідай. Не встигла я вам показати піжами в упаковках. Діти постаралися. Я навіть вже вибрала їх, і тепер їх можна вдягати. От висушила, але не прасувала. Я ніколи не прасую речі, особливо такі. Це Артема піжама. Їх має бути в упаковці дві. Одну він, він вже сьогодні вдягнув, а інша ось така, ну, як ви розумієте, в стилі Майнкрафту. Це трикотаж як штані, так і лонслів. Футболка з довгим рукавом. Ось у Ані така піжама. Мені дуже подобається, що вона така вже, ну, доросла, не дитяча, якась там в мультики сердечки чи ще щось.
В наборі також йде дві піжами, чорно-біла футболки з якимось тут написами, тут happy, а там ще щось. І штани неймовірні. Це бавовна з еластаном. Ось такі тут є, бачите, мотузочки. І тут є і гумка на талії. І це так виглядає стильно, сучасно. Супер, мені ось ця піжама дуже подобається. Я б собі таку замовила. Хм, до речі, гарна ідея пошукати. Мінімалістичні кольори, витримана палітра. Я таке люблю. Рекомендую речі з Next. Скільки це коштувало? З моєю знижкою п'ятдесят один фунт за чотири піжами. Ну, я думаю, нормальна ціна, якість гарна. Але рекомендую все ж таки до того, як діти вдягнуть піжами, краще їх випрати.